А сьогодні ми з вами матимемо можливість познайомитися із режимом роботи Полтавського районного управління, з його відділами і специфікою роботи. Після першого посту ви можете бачити, у нас знаходиться чергова частина. Працівники чергової частини несуть службу безперервно двадцять чотири на сім.
Ми працюємо інспекторами в секторі дотримання прав людини Полтавського районного управління. Ми слідкуємо за тим, щоб кожна людина, в частності затриманий, отримували свою повну правову допомогу в частині збереження і дотримання їхніх прав. Це у нас кімната для очікування. Далі у нас є кімната конфіденційного побачення з адвокатом.
Як поводити себе у випадку, якщо ви виявили потенційно небезпечний предмет?
Хлопці, поверніться, будь ласка.